Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас мова пройде про інжир. І так, мене звати Анатолій, дружина Анна моя знімає це відео. І давайте ми почнемо. Канал Тропічний Сад. Е, дивіться, в нас щось за конструкція така нехитра тут, я думаю, ви бачите, е, коло інжирів. Е, я завжди розповідаю, що інжири ми вирощуємо на вулиці, відкритий ґрунт, там, в горщиках декілька років. І я так все і роблю. Те, що я роблю, я вам говорю, в мене є результати, я з вами їм просто ділюсь. І рекомендую. Ви як хочете, так і робіть, а, тому що це право вибору кожної людини, правильно? Дивіться, я а, зробив таку ось конструкцію, такі палиці. Сьогодні, правда, я зняв сітку. Я об'ясню, чому я це робив. Ось у мене така притіняюча сітка, я його накидував зверху, прикручував отак. Для чого це я робив? Я думаю, це логічно, зрозуміло, просто зверху притіняв і свій інжир. Я цей інжир тримав в теплиці, він у мене відріс все, і відповідно, якщо його винести зараз на вулицю, на пряме сонце, він погорить. Тому я взяв, притінив його, і у мене мінімум він дві недільки, мабуть, якраз оце сьогодні дві неділі, він стояв під сіткою. Під сіткою. Це, бачите, ось у мене такий сорокап'ятилітровий горщик, я його прикопав в ґрунт. От, він отак от у мене розвивається. Ми ще сьогодні поговоримо на рахунок формування інжиру. Ми поговоримо трішки, як щоб плоди були, щоб пасинки пішли. Давайте будемо якось конструктивно швидко, тому що хочеться вам донести багато інформації, але відео тоді затягується і не всі хочуть його дивитися. Але повірте, що ну, не можна сказати в двох словах, як його правильно і щоб був результат, це все розповісти. І так, дивіться. Я, цей інжир у нас прокинувся, він в цьому горщику ріс, я його в теплиці він прокинувся. От, е, зимував він отак, от прям плівкова теплиця, вон у нас, вона зовсім як на вулиці, так і в теплиці. Абсолютно одинакова температура, нема тільки протягів. Це факт, це вже провірено. Нічого ніде не примерзло. Я його поодрізав. Дивіться, вже які дало прирости, десь сантиметрів по сімдесят, деякі, деякі трішки менше. Він уже почав зараз твердіти. От. В деяких випадках, в деяких випадках я вам завтра, зараз покажу. Дивіться, я роблю, наприклад, залишаю по два-три максимум на одній гілці. Я думаю, так зараз видно. Ось гілка, він у нас просто в тому році витягнувся трішки, був. Ось гілка така одна, да? І у нас виходить раз, два, три, більше не залишать. Можна навіть два. Тому що якщо багато відростків, ну воно не дуже хорошо. Зелена велика маса, але ніякого толку немає. Дивіться, давай далі покажемо вам.
Це в нас великоплідний, я його так, в, в, у мене там знайомий викопував щось, а, рубали, там був один корінець, я його вирішив посадити. І зараз дивіться, який крутяцький інжир з двома палицями, вже такий здоровий, масивний, там он коренева йде. Все також ось в горщику, я його не прикопував ще, також він стояв притінений, тому що він був, ну в теплиці він розпускався і він приживався. От, це в мене знайомих, там уже він замерз був все давним-давно, я просто його от, от, отхожую, це, по-моєму, Браун Туркіш, е, якщо я не помиляюся, повинен бути. Е, зараз по ньому ще хай він відростає, я потім розповім, що з ним робити. От, також прикопаний горщик двадцятилітровий, все в відкритому ґрунті. От, хай він тут росте. Далі, давайте, дивіться, ось Браун Туркіш точно, турецький коричневий. Він уже в мене на вулиці більше місяця, це точно. О, таке місяць, вже півтори. Дивіться, він також був у мене в знайомому, він його там залишив, і він замерз був, я відкопав його, розділив його, він там під забором в холодочку ріс, ну, коротше, що там говорить. Дивіться, я його зараз залишив, ось такі ось чотири, п'ять, п'ять відростків. І дивіться, скільки вже він іде плодів. Я думаю, це видно на відео. Бачите? Ось плоди, ось скільки багато плодів. До речі, це говорить дуже-дуже класний сорт. Подивимося в цьому році, як він буде дозрівати, як він буде розвиватися. Досить мені подобається, як він себе веде. Абсолютно гарно розвивається, фігу зразу зав'язує. Я думаю, що буде гарний результат. Просто спробуємо вже його на смак і порівняємо. Це також такий сорт. Дивіться, все це в відрах, все в відкритому ґрунті, все на вулиці стоїть. Абсолютно. Також був померший, замерший, там якісь пару паличок залишилось. Дивіться, я їх небагато залишав, його полізло дуже багато. Як ви бачили, там от зараз давайте я покажу, покажи. Дивіться, ось воно полізло таке багато, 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 дуже багато. Там їх з десяток, з одного по три, п'ять лізе. Воно не потрібне, загущене таке велике, воно не потрібно, його краще видаляти. Я його видалю, просто подивлюся, яке буде краще, міцніше і видалю. Так же ж само я тут робив. Дивіться, вже які плодики. Плодики гарно формує, класно, бачите, довга ножка, хороший. І ще я замітив, що він зразу кущиться. Це прикольно, це дуже прикольно, мені подобається. Уже пішов приріст, уже дерев'яніє, лоза вже визріває, це дуже класно. Мені подобається його розвиток, думаю, що буде класний інжир. Подивимося, посмакуємо, обов'язково вам знімемо. Це мені передавали інжирчик, не знаю який сорт. Подивимося, якийсь там буде він світлий, жовто-зелений чи якийсь там, не знаю. Також фіга пішла, також він зимував там в горщику. Класно зараз пішов, я повидаляв трішечки лишніх, багато наросло, він нормально перезимував. Дивіться, одна гілка, раз, два, всього залишив. Я думаю, видно на відео. Дивіться, ось гілка, приріст і дві тільки цих. Ось бачите, третя лізе, покажи. Покажи, ось ця третя лізе. Видно так от?
Ану, ось, бачите? Я її просто так видаляю. Вона не потрібна. Ось дві пішло, уже зараз, яке там у нас сьогодні, вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте червня, і воно просто не наросте, не, не дозріє, воно не потрібне. Краще залишить реально дві, хай вони розвиваються. Тут уже фігу закладує, я бачу, уже також буде. Тут також ось три я залишив, всього максимум три, бачите, і зразу є вже плодики. Раз, два, три, і також тут дві залишив. Все, отак от максимум. Можна навіть одну залишати. Хай вона розвивається класно, хай вона росте класно. Це ось дивіться, у нас на вулиці все це росте, все як я завжди. Давайте зараз підемо ті, що в мене вже декілька років. В тому році накрив тепличку. Ви, я думаю, хто не бачив перший раз, подивіться. Така тепличка плівкова, сама звичайна, одна плівка. Я говорю, повторю, що температура абсолютно однакова, що всередині, що взимку е- на вулиці. Тільки нема протягів, що інжир, в принципі, і боїться. Ось мій, вже в ґрунті росте він, повністю без горщиків. Це е, турецький, ой, браун, е, брунсік, давай, бачите, за, за цей. Також у нас ось іде гілка, я залишив три і три. Багатувато, але я залишив його, тому що він класно витягає плодики. Якщо будуть забагато для нього, він скине їх. Це на цьому так він скине. Дивіться, які вже гарно пішли плоди. Це великої, такі досить величенькі плоди, мені подобаються. Вони в тому році ми смакували, вже в горщику двадцятилітровому було там штук сімнадцять їх. Класно росте, класно розвивається. Ну, бачите, рослина вроді маса невелика. Дивіться, покажи, наскільки класно в'яже він плодики. По два навіть лізуть з однієї, з-під листка, з однієї пазухи. От. Також я небагато залишав. Ось бачите, оцей краще видалить. Він йде на північну сторону, але там ягода є. Реально жалко. Ну, насправді жалко видалять. Але я вам скажу, що краще його видалить. Його видалить, тому що він не витягне. Він реально не витягне, тому що, дивіться, раз, два, три, уже, і четверта вона йде на північ. І там уже плодик один є. І ось іще одна йде. І вона йде туди на а, холодну сторону, він малесенький, він реально не це. Я прямо так от його видаляю і жалко. Я вам чесно скажу, ну мені самому дуже жалко. Бачите, яка класна, а, уже сформований він, тільки обережно, бо сік він такий, може попалювати трохи. Я знаєте, як його зроблю? Я отак от зроблю його, вставлю тут. Може приживеться, то буде класно, буде класно. Тобто, бачите, я от реально його розгружаю, тому що воно не потрібно. Хай розвиваються основні, хай розвиваються ці, віддає в плоди. Він, бачите, невеликий приріст дає, він не, ви, не впере в ну, висоту ніяку, але він е- формує гарну ягоду. Він формує гарну ягоду. Давайте далі я вам покажу, просто показую різні сорти і різні приклади. Е- Адріатичний білий, дуже подобається мені цей сорт, він дуже ранній сорт. От, е- також я намагався не загрузити.
гілками, але все одно я повидаляв уже багатенько. Бачите, вже пішли плодики, вже пішли гарні прирости. Дивіться, скільки плодів формує. Я думаю, видно. Бачите ви, да? Ось. А, поки цей трішки менше розвивається, дивіться, до речі, ось, бачите, також. Раз, два, три, чотири. Чотири штуки, і ця слабо розвивається, тому що вона пізніше прокинулась. Ось дивіться, те, що раніше прокинулось, які гарні вже прирости дало, і вже плодики такі досить-досить немаленькі вже. Досить немаленькі. Вони сто відсотків дозріють, все, все, все класно. Ось, бачите, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це реально багато. Це реально багато. Видаляю. Ого, вже такий він дубовий став. Я його видаляю, я просто тут його залишу, хай він буде. От, і ми потім його, можливо, посадимо, якщо він дасть нам кореневу якусь. О! Трішки розгрузили, щоб воно не таке було загружене, бачите? Я роблю і не жалкую про це. О, далі. Я прям формую при вас, не, не знімав відео, не знімав відео, тому що, ну, хотів показати і поділитись з вами. Е, тут також давайте глянемо відразу, що тут у нас. Бачите, також трішки загущений, трохи загущений, але все одно плоди вже пішли, класно пішли. Оці всередині, бачите, трішки якби, ну тут дуже сильна лоза на цьому, вона вже їй декілька років, то я його, можливо, це і залишу. Я подивлюсь, поки я залишу його, отут, мабуть, є якийсь тоненький відросток, а ні, ні, немає. От. Він, ну, такий досить товстенький вже, бачите, і в'яже, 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 он фіги вже пішли нормально. От. Поки хай буде. Ось бачите, я навіть приклад, вона така тонша, вона йде зсередини і вона, ну, не настільки розвивається, як те, що я вам говорив, що краще залишить менше, дві-три, і формувати його от таким от чином. Тоді краще лоза розвивається, краще зав'язується і швидше, відповідно, дозріє. Ось, дивіться, у нас ще більший, це також білий адріатичний. Дивіться, які прирости дав. Вже метрові. Дивіться, які фіги. Кожного дня у нас вони ростуть. Просто нереально як. Бачите, скільки там їх? Ну, дуже багато. Я думаю, що це видно і це, ну, ще тільки почало рости. Дивіться, що я зробив. Я ось оці великі прирости взяв і верхні частини. Давайте я вам покажу, я і цей. Прямо так от беру і саму верхушечку прищіпаю. От, бачите, трішки прищипнув, але обережно це молочко десь на ранки воно буде пекти. От. І я поробив буквально днів п'ять назад скрізь. Тільки я зробив, прищипнув верх. Покажи там всередині плоди.
Дивіться, скільки плодів і які плоди вже. Бачите, яка ягода гарна вже? Ну, якщо можна назвати ягодою. По-хорошому, оцей видалить. Оцей видалить, але він уже дуже великий. Хай він задерев'яніє, я його видалю трішечки вже пізніше. Не потрібно, хай він його краще видалить, він не буде притіняти ці інжири, ягоди, да? І не буде забирати з цих трьох. Ну, тут на, на цій товщині ось, тут три було б достатньо. Я просто, ну, не, не, не завжди встигаєш, тому і так от і вийшло. Дивіться далі, тут також я залишив три всього, але ще одна он на північ також росте, бачите, і вона поки ще без фіг. Те, що я говорив, сонце менше і, і вже хуже. Ну, от. Ось такі вже гарні прирости дав. Він, його не потрібно, щоб він два метри давав приріст і залишати. У вас він росте, взяли, прищепнули верхушку. Все, воно кине зразу, відразу ж він кидає і формує ягоду. Ну, це залежить, звичайно, від сортів, але, як правило, так. Ягода, пасинок, ягода, пасинок. Потім лишнє ви будете видаляти. Так він і формує гарно кущ. О, дивіться, скільки соку качає, бачите? Гляньте, бачите, скільки капає, як молоко якесь. От. Тут також уже, бачите, як пішов приріст гарний дав. Я також цю верхушку. Воно не потрібно, реально не потрібно. Воно не потрібно, це велика зелена маса тільки, а на ньому немає ніякого результату. Дивіться, які класні, класні вже товщина яка, вже під метр, я їх поприщипував верхушки. І ось також прищипнув верхушку, покажу, вона вже засохла, буквально днів п'ять-сім назад я це робив. Дивіться, які гарні також ягод скільки зав'язав, да? Два штуки і третя, все, більше нема. І то третя знизу, і третя, бачите, поки ще немає плодиків. Він то, до, е, він то встигне ще, він ще зав'яже, але ну, треба дуже гарно слідкувати за ним. От. Цей також прищипнув верхушку, тут взагалі приріст який, ну ви бачите, які фіги, бачите, які гарні, багато їх лізе і вже розміри такі немаленькі. От, і він дуже-дуже швидко дозріває. На цій, бачите, оце три я залишив, всі класно, три і пішли. Я також прищипаю, не потрібна оця зелена маса, просто видаляємо. Аналогічно, я позалишав по три, можна і поменше залишати, якщо чесно, я, я бачу. От, але три, он, чотири є, деякі, можливо, менше, маленькі, я то видаляємо відразу його. Відразу його. Ось, бачите, який гарний приріст. Цей можемо залишити, хай ще підросте трішки, і він уже там формує ягоду. От, що, що, що я хотів ще, які вам нюанси показати. Ось, дивіться, який пішов з-під низу також. Виріс уже метровий, уже метровий виріс, і там є, відповідно, вон уже гарні плодики пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, от сьомий, і піде, піде, піде. Хай він ще підросте трішки, буквально недільку, я його прищипну, і він піде нормально, нормально рости. Ось приклад, бачите, пішов він рости, Всередині загущений не потрібен. Видаля... О, вже й корінець там наріс. Вже й корінець наріс. Ми його посадимо, от, е, прищепимо його, посадимо, хай він буде. Я його покладу ще якийсь сорт, щоб... Ну, але видно, що це адріатичний білий. От. Що ще хочеться по інжирам розповісти вам? Також, ось, бачите, який гарний, гарний великий кущ. Це далмат. Далмат. Тільки-тільки почав він трішечки пізніше формувати фіги. Вони ще невеликі, але він дожене, ось уже я бачу є. От, трішки він загущений. Трішки він загущений. От, бачите, як правило, оце все тоненьке, всередину росте, воно не потрібне. Воно реально не потрібне. Я його просто не взяв сікатор. От, я його повидаляю. Я також верхушки поприщіпував, він зараз уже пішов, ось плодики, бачите? Уже пішов відразу кидать плодики. От, просто адріатичний білий, він трішечки, трішечки він раніше, раніше, це факт, це факт, мені подобається. Також все поприщіпалось, я просто на відео все не зробив. Ну, ви бачили, як це робиться, да? Це я, я видалю зразу, бачите, я при вас видаляю, зніми, я прям виламую. А ну покажи, якщо видно буде. Зараз оцей тоненький всередину, він тонкий, витягується, воно не потрібно. Я його так виламав і все. Я його залишу, потім його що з ним зроблю. Я з ним потім щось зроблю. І оці всередині також дуже багато відростків, які йдуть, особливо північніше. Видаляйте, вони не потрібні вам. Формуйте два-три, формуйте два-три, тому що воно буде витягувати всі сили з нього. А реально ягоду потім говорять, що він не встигає дозріти, він, тому що багато-багато відростків, він дуже довго прокидається, потім оцю зелену масу йому треба все качати, розумієте? І все, і ніякого толку немає. Оце також багатувато, загущене. Ну, от, ну він витягне, тому що вже рослині три-чотири роки, звичайно, я його обрізав сильно. Але все одно, ось дивіться, який приріст метровий. Уже метровий приріст, ось, ось. Я думаю, видно. От. Да. І верхушку прищипнув. Верхушку прищипнув. Вона не потрібна. Вона не потрібна. А ця загущеність, вона не потрібна, реально. Я, я бачу, що оце, бачите, воно і тонше, і погано розвивається, всередину загущене йде. Ну реально, воно не потрібне. Я його видалю також, тому що різниця пішла ось сьо і пішла оця. І воно таке тоненьке й буде. Розумієте? Ага, треба брати таке такий було сікатор вже. Але все, нормально, нормально. Також видалив. Також видалив. Його розгружаємо, не загружаємо сильно, загружаємо, залишаємо ті, які такі товсті, які гарні, деякі з'являються вже фіги.
Так, це прям я вам, бачите, все і вже роблю при вас на відео, щоб не розповідали, та він у нас не росте, та там іще щось. Я говорю і показую так, як я це формую. Що тут ще можна видалити? Ну, в принципі, багато. Оця штука мені не подобається. Але в нас є ще он із-під низу лізуть. Оці видаляємо. Оце все видаляємо. Там не бачиш, не видно. Не видно, да? Оце все видаляйте. Видаляйте його і не жалкуйте його. Ну, от. Я думаю, що це видно. Так, що ще? Оцей будемо видаляти також. Він не потрібний. Хай ця залишається, одна велика, ми прищипнули, а цей ми видаляємо. Все. Бачите, ми розгрузили трішки його, ще, правда, є, але воно вверху, воно йде все на сонячну частину, то ми залишимо трішки, йому залишимо, хай він уже... А, ось також, бачите, формує ягоду, покажи. Видно, бачите, уже, уже є і тут ось, і ось є. І він зараз піде тут, тому що ось точку росту зупинив йому, і він пішов в ягоду. Ну, в принципі, що ще? Що ще? Тут також ягода вже пішла. Ми можемо його також прищипнути, уже він не потрібний, верхушечку. Ну, от. І, в принципі, тут також. Отак от. Оці всі верхушки видаляємо. От. Ну, в принципі, мабуть, мабуть, отак от. Все, я думаю, що, в принципі, на цьому ще покажи, ще у нас ось, бачите, такий є один. Е, я не пам'ятаю, це сорт, мабуть, великоплідний київський. Гарно також пішов кущик. Все це в ґрунті, уже ягоди пішли, пішли, пішли. Я думаю, що вам видно. Бачите, деяка пів-, півдні-, південніша частина і відразу краще розвивається сонце. Та воно й скрізь пішов він. Гарний такий кущ, потужний. Я по три позалишав на одній гілці, по дві, по три максимум, більше немає. Більше немає. Е, також в горщику один залишив всередині, не виносив на вулицю його, але краще, звичайно, винести його. Було б, ну, просто його все виносить. Ви розумієте, в мене їх дуже багато, тому і е, я один залишив вже всередині. Це, кори, е, получається, кримський чорний. Також рослина в ґрунті відкритому росте. Бачите, я залишив три штуки. І дивіться, скільки плодів уже, бачите?
Пішов також гарно розвивається, гарно формує, він такий, ну, мені подобається, як він, як він себе почуває, як він гарно розвивається. Я небагато. Раз, два, три, чотири на такий все. Достатньо. Цього достатньо. Отак от. В принципі, що все. В цілому так я вам розповів. Саджанці, до речі, забув. Саме головне. Дивіться, який ліс, уже саджанців. Я навіть не знаю, як його відправляти вже вам. Реально вже метрові саджанці. Дивіться, на деяких вже навіть в горщиках які плоди. Бачите, які плоди вже. Раз, два, три плодика. Вон далі лізе. Ще ось далі покажу, зараз я вам покажу. От. Також, бачите, плодики, плодик. Я думаю, що видно. Ну от, ну ось так от. Плодик пішов, плодик пішов. Маленька рослинка ще вроді така, да, в горщику три з половиною літри такому. Але дуже, дуже класні інжири. Кому потрібно, пишіть мені або телефонуйте, тому що інжири класні, гарно розвиваються, вони дуже гарно так ростуть зараз. Сонце їм забагацько, зараз підуть плодики на них. Тобто все плодоносить, все нормально. Під відео буде там опис і там будуть мої контакти. Так що пишіть мені або телефонуйте в Вайбер, без проблем, Telegram там. Тобто все, все я доступний. Ну що тоді, в принципі, мабуть, на цьому, на цьому можна відео закінчувати. Я думаю, трішечки я вам розповів, тому що реально це можна годину більше розповідати. Ще які нюанси, можливо, але нема просто часу, його ніхто не буде дивитися. Ну це факт. Якщо що, то там запитаєте, я ще буду другі коротші відео записувати. Так що думаю, що на цьому ми закінчимо. Все, друзі, пока. Підписуйтесь, хто не підписався. Я думаю, що вподобайка буде для вас не складно, для нас приємно і побільше людей побачить це відео, дізнається інформацію. Я думаю, щось корисне ви для себе взяли. Все, пока-пока.